Написав сюди, більше нічого.
Та почекайте.
Слова, що там давати йому?
Почекайте, ви так говорите правду, і я говорю правду.
Я говорю правду.
Тому що в місті Черкаси приклали максимум усиль, щоб відбулися вибори. Ви це прекрасно знаєте. Де намагалися любими шляхами. І ви знаєте. Знаєте чи ні?
Чому трапилось це ночі сьогодні?
Почекайте, я хочу дати.
Тут уже ні Бородай, ні Радуцький, ні до чого.
Я вам скажу так, що по... Ну давайте один одного будемо слухати. Тут по місту я просив би не робити заяв.
Я відповідаю за свої слова.
Відбулися, от і я відповідаю за свої слова.
І я за свої слова відповідаю.
І те, що ви кажете, що правоохоронні органи не робили, це неправда. Це благодаря правоохоронним органам відбулися вибори і є результат.
Що то який же результат? Юрій Леонідович, ви що
Тепер,
Результати сфальшовані вибори.
говорите? Про що ви кажете?
І ледве-ледве в місті пройшли.
Ну про що ви зараз скажете? Вам зачитали 10 тисяч.
Ледве-ледве.
Я до вас неділю хожу, говорю, поставте туди, будь ласка, силові структури, представника прокуратури, представника СБУ, представника міліції, фальшування йде,
Куди ми без правоохоронних органів?
Ну, хай завідує.
ходять шнипера і носять щось постійно, сюди, туди, сюди, туди. Ну що, скільки ж може це бути? Я ж ваш радник по ветеранським питанням, поважайте і нас, ветерани, 30 років. В кінці кінців ми тут билися за ваші посади.
Олександр Леонідович,
Да, за ваші ми билися посади.
ви так говорите, як будто я формував цю комісію.
Я вас не помню. Яка різниця, яка комісія, вона сьогодні должна сидіти в СІЗО вже.
Ну так
Я звертаюся до свого колеги, вони повинні в СІЗО вже сьогодні бути.
пишіть, Олександр Леонідович, пишіть зараз скаргу.
Зараз ми напишемо заяву всіх партій.
Ну то давайте зараз не будемо на образи переходити.
Не треба образи.
Її немає куди передати. Ви перший номер партії.
Підождіть, ви їх зараз підождіть, не кричіть, ви зараз отзиваєте комісію. Нехай отзивають свої підписи і давайте розбиратися. Порушуйте справу і давайте розбиратися. Не завтра, не післязавтра, сейчас.
Отзиває, почекайте.
Сейчас.
Отзиваєтесь, процедура отзыву в комісії самих членів. Не я їх отзивав.
Юрій Леонідович, тоді пропозиція слушна.
Ну ви ж так говорите. Отзивайте комісію.
Тоді слушна пропозиція. Не вмієте. Ну не вмієте, уступіть лижню. Не вмієте, не робіть цього.
Сідайте.
Да я ж не сідайте.
Да. Ну ви ж так говорите.
Так, я вам кажу, що потрібно зробити. Зараз потрібно визвати сюди всю комісію. Потрібно це зробити. Визвати всю комісію. І чітко і ясно всі вам нададуть. От чоловік сидить з усіма даними, первими початковими даними. Не ті, які відправляли на доопрацювання. От в окремі райони відправляли по 10 разів доопрацювання.